Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео у нас третя самостійна робота, тема додавання натуральних чисел, властивості додавання. Ми з вами вже розглянули дві самостійні роботи по натуральним числам. В сьогоднішній самостійній роботі у нас пододаємо натуральні числа. Давайте трошки теорії традиційно. Що у нас виходить? У нас, коли ми додаємо два натуральних числа, давайте в сумі буде обов'язково натуральне число, і читаються вони як? Доданок один, доданок два і сума. І у нас є дві властивості додавання. Це переставна властивість. Якщо ми додаємо два натуральних числа, то ми їх можемо поміняти місцями. Наприклад, п'ять додати чотири – це все одно, що чотири додати п'ять. Це переставна властивість і є ще сполучна властивість. Тобто ми доданки можемо міняти місцями. Якщо ми спочатку додаємо два числа, а до нього додаємо третє, то ми можемо до першого числа додати суму другого і третього. Тобто не обов'язково додавати в порядку записання цих чисел, в порядку написання цих чисел. Ми можемо переставляти доданки місцями. От, в принципі, все по теорії. Тепер давайте на практиці порозв'язуємо задачі. Перше завдання. Укажіть суму чисел тринадцять тисяч і п'ять одиниць, тобто тринадцять тисяч п'ять додати триста шістдесят сім. Ну, дивіться, додавати можна в стовпчик, але бажано навчитись додавати все усно, в голові. Ну, давайте в стовпчик. В стовпчик як додається? Додається, записується групи підгрупами. Тобто у нас тринадцять тисяч і п'ять одиниць, а тут триста шістдесят сім одиниць. Тобто ми одиниці записуємо під одиницями. У нас немає тут тисяч, лише триста шістдесят сім одиниць, а тут п'ять одиниць. п'ять додати сім – дванадцять, два пишемо, один замічаємо. нуль додати шість буде шість, а додати ще ось цю одиничку, яку замітили, буде сім. нуль додати три буде три. три додати тут немає нічого, тому ми трійку зносимо і одиницю зносимо. І у нас виходить, що тринадцять тисяч триста сімдесят два.
Дорівнює тринадцять тисяч триста сімдесят два. Можна в стовпчик, але ті самі міркування ви можете усно проводити. Тобто, дивитесь, тут тринадцять тисяч, тут немає тисяч взагалі. Тому тисячі поки не додаєте, додаєте одиниці. Тут п'ять одиниць, а тут триста шістдесят сім. триста шістдесят сім додати п'ять буде триста сімдесят два. Та ще ось ці тринадцять тисяч буде тринадцять тисяч триста сімдесят два. Те, що ми знайшли, додавши стовпчик. Так, тринадцять тисяч триста сімдесят два записано під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. Наступне, друге завдання. Укажіть неправильну рівність. У нас записано чотири рівності, нам треба указати неправильно. Давайте кожну з рівностей розглянемо. Е, варіант А. У нас записано, що А додати нуль дорівнює нуль. Ми знаємо, що якщо нуль додати до якогось числа, то буде саме це число. два додати нуль буде два, три додати нуль буде три. А у нас виходить, що А додати нуль дорівнює не А, а нуль. Тому ця рівність неправильна. І ми вже знайшли відповідь до другого завдання. Варіант А є відповіддю до другого завдання, оскільки під варіантом відповіді А записана неправильна рівність. В варіанті відповіді Б, що у нас записано? А додати Б дорівнює Б додати А. У нас записано ось цю переставну властивість. В третьому завданні двадцять п'ять додати тридцять дев'ять додати сімдесят п'ять дорівнює двадцять п'ять додати сімдесят п'ять в дужках додати тридцять дев'ять. Переставна, тобто не переставна, а сполучна властивість. Тут було перший і другий доданок спочатку додавався, потім додалось третій. А тут навпаки додали що перший і третій доданок до другого. І в останньому у нас що n додати k додати p дорівнює n додати k додати p. Просто прибрали дужки, тобто остання рівність також правильна. Отже, відповідь до другого завдання буде варіант відповіді А. Саме під цим варіантом записана неправильна рівність. Продовжуємо. Наступне. Третє завдання. Користуючись законами додавання, обчисліть найбільш зручним способом. І є три підпункти. Підпункт А. Так, у нас тут записана сума трьох чисел. тридцять дві тисячі сто один додати дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять, додати вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, дивимося, нам треба користуватися законами додавання. У нас є два закони додавання. Це що? Переставна властивість і сполучна властивість. Ось вони записані на дошці внизу.
Дивіться, у нас ось тут є тридцять дві тисячі і сто одна одиниця, а тут є вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць. Якщо ми сто одну одиницю додамо вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць, ми отримаємо тисячу. Побачивши це, ми можемо скористатися переставним законом, тобто поміняти другий і третій доданок місцями. тридцять дві тисячі сто один додати вісімсот дев'яносто дев'ять, додати дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять. Дорівнює. Дивіться, тепер подумки. Розписуємо тридцять дві тисячі сто один. Це буде що? Це тридцять дві тисячі додати сто одну одиницю. І додати вісімсот дев'яносто дев'ять. Це так, як ви повинні міркувати. Ну і додати дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять. Давайте розпишемо дві тисячі і триста п'ятдесят дев'ять. сто один додати вісімсот дев'яносто дев'ять. вісімсот дев'яносто дев'ять додати один буде дев'ятсот, та додати ще сто буде тисяча. І дивіться, що у нас виходить. тридцять дві тисячі додати тисяча і додати дві тисячі. У нас виходить тридцять п'ять тисяч. тридцять п'ять тисяч. І додаємо ось ці триста п'ятдесят дев'ять одиниць. Дорівнює тридцять п'ять тисяч і нуль одиниць. Додаємо триста п'ятдесят дев'ять одиниць. Виходить тридцять п'ять тисяч триста п'ятдесят дев'ять одиниць. тридцять п'ять тисяч триста п'ятдесят дев'ять одиниць. Це і буде відповідь до третього завдання підпункта А. Підпункт Б. двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто три, двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто три додати і два доданки інших, тобто другий і третій доданки у рівності записані в дужках, тобто вони в першу чергу. тисяча сімсот п'ятдесят шість додати дві тисячі сто сім дорівнює. Ми можемо скористатися сполучною властивістю. Дивимося. Ось тут двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто три одиниці, а тут дві тисячі сто сім одиниць. вісімсот дев'яносто три одиниці і сто сім одиниць в сумі дадуть тисячу. Тобто ми спочатку сполучний закон використовуємо, що двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто три додаємо дві тисячі сто сім. А потім додаємо вже нашу тисячу сімсот п'ятдесят шість. Дорівнює. двадцять сім тисяч додати дві тисячі буде двадцять дев'ять тисяч. вісімсот дев'яносто три додати сто сім буде тисяча. двадцять дев'ять тисяч додати тисяча буде тридцять тисяч. Тобто у нас виходить дорівнює тридцять тисяч додати одну тисячу сімсот п'ятдесят шість одиниць.
тридцять тисяч і нуль одиниць додаємо одну тисячу і сімсот п'ятдесят шість одиниць. тридцять тисяч додати одна тисяча буде тридцять одна тисяча. нуль одиниць додаємо сімсот п'ятдесят шість одиниць, буде сімсот п'ятдесят шість одиниць. Тобто виходить тридцять одна тисяча сімсот п'ятдесят шість. Наступне Б. Ага, ми попутали тут Б і В умови, так? Це у нас був підпункт В. А тепер підпункт Б. Так, п'ятсот тридцять вісім, п'ятсот тридцять вісім додати дванадцять тисяч триста шість в дужках і додати шістсот дев'яносто чотири. Дивіться, шістсот дев'яносто чотири одиниці, а тут триста шість одиниць, дванадцять тисяч триста шість одиниць. шістсот дев'яносто чотири одиниці додати триста шість одиниць буде тисяча. Тому ми повинні другий і третій доданок додати в першу чергу. Тобто ми можемо знову ж таки сполучну властивість використати, тобто п'ятсот тридцять вісім додати суму другого і третього доданку дванадцять тисяч триста шість додати шістсот дев'яносто чотири. Тепер триста шість одиниць додати шістсот дев'яносто чотири одиниці буде тисяча, дванадцять тисяч додати цю тисячу буде тринадцять тисяч, буде п'ятсот тридцять вісім додати тринадцять тисяч. тринадцять тисяч додати нуль одиниць, тринадцять тисяч і нуль одиниць додати п'ятсот тридцять вісім одиниць буде тринадцять тисяч п'ятсот тридцять вісім. Ось така відповідь буде до підпункту Б. Так, знайшли відповіді до всіх трьох підпунктів. Зверніть увагу, що Б і В ми трошки перепутали, приплутали умову і поміняли їх місцями. Спочатку розглянули варіант В, потім варіант Б. І останнє завдання до цієї самостійної роботи, це четверте. Задача у нас є. У кролятнику було десять кліток із кроликами. У першій клітці сиділи два кролики, а у кожній наступній клітці на одного кролика більше, ніж у попередній. Скільки всього кроликів було в кролятнику? Тобто у нас є десять кліток. В першій клітці сиділо два кролики. В другій клітці, якщо на одного більше, ніж попередній, то три. В третій клітці буде чотири, в четвертій п'ять, в п'ятій клітці буде шість, в шостій клітці буде сім, в сьомій клітці буде вісім, в восьмій клітці буде дев'ять, в дев'ятій клітці буде десять і в десятій клітці буде одинадцять.
Так, ще раз дивимося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять кліток. В кожній клітці у нас записана кількість кроликів. І нас питається, скільки всього кроликів було в кролятнику. Тобто нам потрібно ось цю кількість кроликів додати між собою. Ставимо всюди знаки плюс. Тобто нам треба знайти цю суму. Ми бачимо, що у нас тут натуральний ряд. Кожне наступне число з цього ряду більше за попереднє на одиницю. Всі ці числа ми використовуємо при лічбі. Отже, нам просто треба знайти суму цих натуральних чисел. Для того, щоб спростити, ми можемо переставляти доданки. Ну, от дивіться, одинадцять і дев'ять ми знаємо, що в сумі нам дадуть двадцять. Тому ми одинадцять додати дев'ять в першу чергу записали, так? Знаємо, що шість і чотири в сумі нам дадуть десять. Додати чотири, додати шість. Давайте отак його в дужки візьмемо. Це так, щоб спрощено нам було рахувати. два і вісім в сумі також дають десять. Додати два, додати вісім. три і сім також в сумі нам дадуть десять. Додати три, додати сім. Так, підкреслили. І що у нас залишається? У нас залишається ще п'ять і десять. Додати п'ять, додати десять. Дорівнює одинадцять додати дев'ять – двадцять, додати шість і чотири – десять, два і вісім – десять, три і сім – десять. Тут що у нас п'ять і десять. Додати десять, додати п'ять. Дорівнює. десять, десять, десять і десять в сумі дадуть сорок, плюс двадцять – шістдесят і плюс п'ять – шістдесят п'ять. шістдесят п'ять чого? Кроликів. Виходить у нас у кролятнику шістдесят п'ять кроликів. У відповідь ми записуємо шістдесят п'ять. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.